Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогоднішнє відео буде про декілька моїх в'язальних днів. Скажу, що вони виявилися достатньо таки продуктивними, тому я думаю, ви подивитеся декілька так шматочків відео, які я знімала на протязі тижня, а потім я до вас повернусь і ми разом підведемо результат мого в'язального тижня. Тож гарного вам перегляду! А я розпочинаю зйомку в'язовлогу і зараз вам покажу, що зв'язалося <laughs> за кадром, так би мовити. Ось, той, хто дивився минуле моє відео, той бачив цей кардиганчик. Ось я дов'язала його, ну, довжину, так, йому повністю вив'язала. Він буде такий подовжений. Це для моєї меншої доні на вік, ну, приблизно 3 роки. Ось, тож тут ось так все вив'язано. І мені залишилися рукавчики. Ось так виглядає. Пухнастий, неймовірно. Багато хто питає, <clears throat> як ця пряжа. Вона не колюча зовсім, <laughs> от слова зовсім. Пух, не знаю, в мене не лізе пух. Ну, дивіться, я отак тяну, в мене нічого не залишається в руках. Ось. Але це, звичайно, це на коперіс, так, і це синтетична пряжа, тобто, якщо ви до цього відноситесь нормально, то вам вона підійде. Я відношуся до цього нормально. У мене діти дуже такі <laughs> чутливі до пряжі, так, і тому я обираю таку. <laughs> Ось, ніжна, як кошенятко. Так, ось що вив'язалося, так. Хочеться мені його, звичайно, закінчити. Не знаю, чи це буде на цьому тижні, чи, можливо, вже на наступному. Так, і поки що я його відкладаю в сторону, не знаю, чомусь мені хочеться щось друге вже пов'язати. Тому його я відклала і взяла в роботу ось цей джемпер. Так, ось так. Ай, тут маленький тросик на спицях, я не хочу переодягати, бо так по кругу, звичайно, зручно в'язати. Ось так. Ось так це виглядає. Це Alize Softy, 310 колір. Резиночку в'язала на спицях 3,5, а основне полотно в'яжу на 4,5. Мені подобається, таке воно легке виходить. Дирочок немає, але при цьому воно таке дуже рухливе. Ось. Тож буду сьогодні в'язати його. Хочу дов'язати до підрізів, так, і відділити вже рукава. Для мене це завжди так, знаєте, от відділили рукава, і далі ніби як півроботи <laughs> зроблено. І далі вже собі в'яжи по колу, менше буде петельок на спицях, ну, якось от морально <laughs> простіше це вже. Тож сьогодні якраз працюю далі із цим процесом. Так, це процесики, з якими я працювала. І вчора в нас було 14 лютого. Це таке гарне свято. <laughs> Я знаю, що багато хто його не сприймає. Мені здається, що чим більше таких днів якихось, так, приємних, хороших, тим краще. Ось, тому <laughs> мене мій чоловік запитав, що я хочу на свято, щоб він не накупляв якоїсь дурниці, так, а от щось таке, щоб я хотіла, щось потрібне. І я, вгадайте, <laughs> що я вибрала. Я вибрала, ні, не пряжу, тому що мене дівчатка задарували пряжею, там Галинка мені таку коробку прислала тої пряжі, <laughs> що мені вистачить ще надовго. Ось тому я попросила інструмент. І що ж я для себе обрала? Зараз вам буду показувати. Ось так це все виглядає. Так, зараз вам буду все показувати. Ну, по-перше, це Зінг, так, Knit Pro Zing 2,25. Пам'ятаєте, я вам казала, <laughs> що, мабуть, це будуть ідеальні спиці для шкарпеткової пряжі, тому що 2,5 ніби трішки великоваті, а на двієчці вже дуже в мене забите полотно виходить, тож буду пробувати ось ці. Я, чесно кажучи, хотіла на тросику 80 сантиметрів, але там не було. Взяла на 100. Я думаю, що для шкарпеток це якраз добре. Так, тож буду пробувати, потім вам буду розказувати. Це перший такий мій вибір. Потім ось такі теж Knit Pro Zing 3,25 на тросику 60. Вони повнорозмірні такі, бо в мене є укорочені, ну не 3,25, але в мене є зінги укорочені. Я їх використовую в основному для вив'язування от горловини, так, по колу, і для шапочок. А ось це взяла вже, ну, для в'язання так основного полотна, і хотілося мені спробувати саме оцей такий половинчастий розмір 3,25. Мені здається, що він гарно підійде для Для Gazzal Baby Cotton, наприклад, для такої пряжі. Ось, тому таке ще взяла. Далі взяла собі четвірочку Ginger, Knit Pro Ginger. Це дерево. Ось така спиця. Я мушу сказати, вона дуже гладенька, виглядає естетично, неймовірно. Мені прямо дуже-дуже подобається. І четвірочка — це мій такий основний розмір. Так, я дуже часто в'яжу саме на четвірочка. І до них, звичайно, ось взяла тросик на 60 см. Ну, це щоб можна було в'язати по колу, тому що в основному по колу я і в'яжу. І вони такі, вони середньої довжини, тобто вони не укорочені, але вони і не довгі. Ось так, мені дуже подобаються, які вони тактильно, неймовірні. <laughs> Дуже-дуже. Я вже думаю, який краще процес почати в'язати саме на отакій четвірці, саме на джинджерах. Так, потім також дерево, але це вже Knit Pro Basics. І розмір 6. Вони такі теж, я не знаю, що це за розмір, <laughs> такі середні, знаєте, і не довгі, і не короткі. Шестірка. Планую в майбутньому в'язати і шапочку таку товстеньку, а також мене ще не покидає думка про павутинки, тому я думаю, мені вони дуже знадобляться. Красиві, також я їх не буду вже діставати, але вони теж дуже приємні тактильно, такі вони слизькі, мені подобається. І так, ну це тросики, я думаю, <laughs> тросик на 40 см, це для рукавів, це для шапочок. І 60 це в основному я в'яжу на таких спицях дитячі речі, та й дорослі теж. Зручно, коли невеликий тросик. Так, і взяла, звичайно, собі два гачка. Один 2,25, зараз я його дістану, тому що я принесла свій улюблений гачок, яким я в основному в'яжу напівбавовну, це ось такий. В нього стоїть, бачите, тут розмір 2,5. А цей 2,25. І дивимося тепер. Мені здається, що вони, ну, от, майже ідентичні. Ну, тобто це ніяк не 2,5, це точно. Більше дійсно схоже на 2,25. Ось дуже приємна така матова Я не знаю, як просиліконена, мабуть, ручка буде, мені здається, зручно. Тож буду тестувати. А то, знаєте, у мене <laughs> завжди паніка. У мене отакий гачочок, він один, у мене є двійки, у мене є 2,5, але то все не те. Все не те. <laughs> Тож, я думаю, оцей також буде гарним помічничком моїм. І якщо ось цим я планую в'язати напівбавовняні іграшки, то четвірочкою я планую в'язати плюшеві іграшки. Так, четвірочка в мене була тільки з такою, знаєте, пластмасовою ручкою, не дуже вона зручна, якщо чесно, а ця ось така вона приємна на дотик, така трішки, ну, вона не геть м'яка, так, але вона така приємніша набагато в руці. Тож будемо в'язати іграшки. <laughs> Все, я з вами поділилася своїм щастям. Якщо чесно, це я так раділа <laughs> цьому подарунку. Реально дуже приємно оновити свої інструменти. Я, знову ж таки, знаю, що багато хто каже, що це все дурниці, але я вам чесно скажу, я от в'язала раніше на китайських, потім мені чоловік подарував набір Аді, і я просто зрозуміла, <laughs> що дійсно для мене різниця є, чесно. Є різниця, якісний інструмент, від нього також дуже багато чого залежить. Дійсно, простіше ними в'язати, якось трішки швидше, воно дійсно все в'яжеться, петлі летять. Ну, ось так. <laughs> Ну і, звичайно, ніхто не відміняв естетику, так? Це ж красиво, правда? Ось такі у мене справи, такі у мене новинки. Так, все, я з вами поки що прощаюся, зустрінемось з вами, мабуть, завтра. <laughs> Я планую завтра, але побачимо. Тож, все, до нових включень, бувайте! Так, у мене тут пряме включення, шок-контент. <laughs> Подивіться. О, Боже, я намагаюся розчесати ось цю пряжу, так? Значить, у майстер-класі в Галинки треба розчесати ось ці пасма, не знаю, видно, і має вийти волосся. Так от, коли я їх розчісую, то з них злазить просто ось це. Подивіться, це я розчесала тільки ось цю частину, І скільки вже от такої біди. І взагалі ти тягнеш отак, і ось тут воно просто виймається руками. Я боюся, що вона просто залишиться лиса. Я вже і звичайним гребінцем чесала, я вже <laughs> знайшла такий для, ну, з набіра для ляльок. Вже пробую і ним розчесати. Я просто боюсь, що вона облисіє, тому що з оцієї пасминки залишається зовсім трошечки. Да. Ну, побачимо, що з цього вийде. Поки що ось так. До речі, бачите, я вже тут їй платтячко дов'язала. Ось так. Ну що ж, я вам показала, як пройшов мій тиждень, і останніх декілька днів я не підключалася, не робила відео, але я підключаюсь до вас зараз, щоб показати вам, що все ж таки встигла я зв'язати на цьому тижні. І я, мабуть, розпочну так, з якихось таких новин. По-перше, ви, мабуть, вже бачили ось цього кумасика, ось так, да? <laughs> Такого кумасика. Я його в'язала по майстер-класу Тані Янчу, і до нього ще має бути така газдиня, україночка, така солоха. Але в мене цього козака забирають, і <laughs> він відправляється в Сполучені Штати. І я тепер думаю, що робити, чи мені в'язати ще одного, так, щоб була все-таки пара, чи поки що відставити цю ідею, не знаю. Ну, це так, вам новина. <laughs> Ось. Далі я вам покажу просування по одному з процесів. Це ось цей джемпер. Дивіться, як він уже гарненько підріс. Так. Тож, і я, до речі, думаю, що попереду в мене вихідні. Я думаю, що от якраз на вихідні я його візьму із собою і буду його просувати. І, мабуть, більше нічого брати не буду, бо я завжди <laughs> понабираю, а в'яжу там зовсім трішки. Тому думаю, що візьму його і, можливо, мені навіть вдасться його завершити. Можливо. Так, далі перейдемо до готових робіт. І так, готові ось ці шкарпетки. Вони вже випрані, висушені. <laughs> Ось так вони тепер виглядають. Класні, мені подобається, дуже подобається їхній оцей колір, ці переходи. П'ятка тут така кругла чи французька, я, чесно, не дуже розбираюся в назвах. <laughs> Тому ось так. Мені подобається. Тож, це моя готова робота, яку я розпочинала А коли я розпочинала? Ні, не в стартах. Я її розпочинала, мабуть, в магічному кубику. Ось, і я її дов'язала. Далі. Ось кардиганчик. Він також завершений. Вам зараз дуже добре, мабуть, видно, який він пухнастий. Так, єдине, чого йому тут не вистачає, так, це гудзики, звичайно ж. І мені, ви знаєте, мені бачиться на ньому якісь такі гудзички з перлинками, можливо, якимось. Ну, щось хочеться таке ніжне-ніжне. І в мене таких немає, тому я думаю, що мене очікують походи в магазин в пошуках ідеальних гудзиків для цього дитячого кардиганчика. Так, щодо розходу, значить, дивіться, я в'язала резинки на спицях 3,5, і манжетики, і горловинку. Основне полотно я в'язала на спицях 4, а рукавчики, так як вони в'язалися по кругу, то я їх уже в'язала спицями 4,5. <laughs> Ось так багато в мене розмірів задіяно в одному виробі. Ось. І він вийшов ось такий просто бомбезний. І вага його 160 грамів. Нагадаю, що в'язала його я на вік 3 роки. Причому він такий, бачите, він досить таки подовжений, тобто він так попу прикриває. Ось. Дуже задоволена, дуже мені подобається, класна річ вийшла, і мене дуже порадував розхід, так, всього 160 грамів, тобто менше двох мотків. Чи це ж не супер? Так, і остання моя готова робота це ось ця красуня лялечка. Я надіюсь, вам буде її видно гарно. Ось так. І у мене до неї багато претензій. <laughs> Ну, не до неї, до мене, так? До неї нема <laughs> претензій. Значить, перше, чим я не задоволена, я не задоволена тим, як я її виконала. По-перше, в мене є претензії до ось цієї частини, якось я її розслаблено в'язала, і вона така вийшла трішки дирочками. Це по-перше. По-друге, якось я не подумала про вишивку, так, яка ось тут. І бачите, як вона ззаді. Тобто спереді все красиво, так?
А от ззаді, де ми ж в'яжемо по спіралі, і виходить ось таке. І це не дуже красиво, насправді про це треба було подумати мені якось раніше. І, можливо, там пров'язати якось по рівній, ну, так, з петлею підйому, не знаю, щоб якось воно гарніше було. Якось поступово оці вишивку зміщувати, не знаю. Ну, те, як воно вийшло, мене не <laughs> задовольняє. Трішки я маю до неї, я ж кажу, претензій. Так, і не знаю, мені здається, що зачіска мені також не вдалася в повній мірі. Як в мене трішки вона така, <laughs> не знаю, неохайна чи що. Ну так, дивіться, бачите, тут ось цей такий стерчить. Я вже пробувала його і змочувати, і відрізати трішки. Ну, ось так. Але в цілому, звичайно, вона красива, дуже мила. Майстер-клас, як завжди, просто на висоті. Тут головне бути самому дуже таким, як це правильно сказати, ну, так, це треба набити руку, мені більше всього здається, і продумати завчасно ось такі всякі детальки, як ти будеш їх виконувати, так? Ось, дивіться. Ну, а так, звичайно, вона красуня. <laughs> Красуня, мені дуже подобаються оці ніжки з пальчиками, це щось неймовірне, дивіться. Вона ожила після того, як ти вже зробиш зачіску їй, так, коли ти візьмеш пастель і зробиш їй тонування. Я тут зробила тонування і на ніби колінцях, і ось тут на п'яточках, і, звичайно, обличчя. Так. Ось. Що ви скажете? <laughs> Як вам така дівчинка-ангелочок? Дуже мила, звичайно. Так, наступна, яку я буду в'язати, точно буде краще, <laughs> я надіюся. Буду вже враховувати всі ті моменти, які мені не вдалися. І так, надіюся, що зроблю трішки її такою охайнішою. Ось, мені здається, я вам все розказала, <laughs> все показала. Так, на вихідні від'їжджаємо знову до батьків, тому не знаю, наскільки в мене буде Час для в'язання, але планую в понеділок випустити для вас відео по реглану погону. Так, я там записала відео про те, як я петлі, так, там на спинку наперед розраховую, як я пров'язую поворотними рядами росток. Я прямо на відео зняла, як це я робила. Тому я думаю, що, можливо, комусь <laughs> воно знадобиться. Ось, тож планую його на вихідних змонтувати і вже в понеділок, надіюсь, воно вийде на каналі, так? Ну що ж, а я вам дуже вдячна за те, що ви переглянули моє відео, подивилися його до кінця. Не забувайте поставити вподобайку, написати в коментарях, як вам мої вироби, як вам моя лялечка, тому що трішки розчарована в собі, так що трішки я її так зробила не так, як я хотіла, <laughs> скажімо так. Ось, тому пишіть, можливо, у вас є ідеї, як цю вишивку зробити більш охайною в кінці. Можливо, ви в'язали і знаєте, <laughs> як це зміщення зробити правильно. Ось, що ж, я вам бажаю гарних вихідних, гарних днів, ночей, тихих, спокійних, звичайно ж. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. А я з вами прощаюся до нових відео. Все, всього вам хорошого, бувайте!
Хочете пораду дня? <laughs> Не дозволяйте вагітній жінці обирати кольори для ремонту, тому що десь через півроку, рік вона отямиться і зрозуміє, що жовтий колір для стін – це не найкращий вибір.